Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
А тим часом у Москві заявили про нову атаку безпілотників в ніч проти дев'ятого серпня, але, звісно, як завжди, мер російської столиці Собянін заявив, що постраждалих немає, П П О збило обидва безпілотника. Ось що вам відомо саме про ось цю нічну атаку?
Справа в тому, що ми бачимо, українські, вочевидь, українські е, військові, хоча ми і не визнаємо цього офіційно, так, зрештою, але можемо допускати, робити припущення, що це дійсно українські безпілотники, які е, атакують. Я думаю, що ці атаки зараз пов'язані з тим, щоб перевірити е, дії роботу засобів П П О, наскільки що де вразливо, вразливо, наскільки можна створювати і де відповідні коридори, маршрути для того, щоб в майбутньому просто застосувати більшу кількість безпілотників для ударів по якимось важливим об'єктам. Можливо, і на території Москви чи там Підмосков'я, оборонним підприємствам, у них там часто пожежі виникають, ось це важливі цілі. Військові частини, місця зберігання техніки і зброї російські, якісь місця пов'язані з керівництвом і командуванням Збройними силами Росії. Ось це, в першу чергу, ті об'єкти, які є важливі. І я думаю, що зараз ми бачимо, йде така розвідка фактично боєм, що називається пристрілка за допомогою цих безпілотників, що в майбутньому має призвести до, ну, серйозних масових атак об'єктів ворога на його території.
А, і ось буквально дві години тому надійшло повідомлення про нову атаку за кілька десятків кілометрів від Москви. Ось жителі міста повідомляли про потужний вибух у районі Загорського оптико-механічного заводу. Влада міста, звісно, як завжди, поки ситуацію не коментує, але ось попередньо відомо, що атака була здійснена знову ж таки безпілотниками. Що вам відомо про це? Чому була обрана ця точка, що це за завод і про яку кількість жертв можемо говорити?
Ну, про кількість жертв я не знаю, насправді. Мета, вочевидь, стоїть все ж таки, коли мова йде про удари по заводу, це все ж таки знищення виробництва, виробничих ліній в першу чергу, аби завод був виведений з ладу і не міг виробляти фактично приціли, засоби для оптики, які використовуються в прицілах різних, скажімо так, видів зброї, і так само, які є фактично, входить в структуру підприємств, які займаються якраз і працюють на оборонку російську. Тобто вони фактично виробляють елементи, необхідні для озброєння. Це, звичайно, не західні, тому що я хочу нагадати, що Росія купувала, в принципі, багато прицілів, і не тільки, а й оптики загалом у Німеччині, у Швейцарії і інших країн. Але після того, як було запроваджені жорсткі санкції, вони намагаються самостійно виробляти окремі елементи. Плюс ці елементи використовуються так само для виробництва і при виробництві ракет, що дуже важливо. І тому я вважаю, що ось якраз такі об'єкти – це е, ціль номер один має бути для українських дронів, тому що якраз удари по виробництвам, по об'єктам військової промисловості – це те, що потрібно робити з метою виведення їх з ладу і спричинення, скажімо, додаткової кризи у виробництві зброї у окупанта.
І хочемо поговорити про події на тимчасово окупованому півострові. Ось наразі лунають вибухи в Криму, проїзд Керченським мостом, було повідомлення знову перекрито, утворилися ось шалені затори. А люди в телеграм-каналах повідомляли, що вони чули вибух, після якого здійнявся стовп диму. Але окупаційна влада півострова жителів заспокоює і каже про якісь там військові навчання. Тож, що це було насправді, навчання, чи хтось таки попрацював над тим, аби окупантам в Криму було неспокійно?
Справа в тому, що ми бачимо, що українські сили оборони взяли такий системний темп по атаці військових об'єктів російських військ на території окупованого Криму. І ми бачимо, що це не тільки інфраструктурні споруди, тобто не тільки мости з метою збільшення навантаження на логістику і перешкоджання логістиці, але це також само, так само склади і місця розташування боєприпасів, зброї, того, чим Росія, що допомагає Росії оборонятися в першу чергу зараз на південному напрямку, де українські війська продовжують контрнаступ. Тому ця робота системно продовжується, і ми не про все знаємо, тобто ми не, не одразу про все дізнаємося, ми дізнаємося про об'єкти, в які влучили, які детонують, і так було в Криму щонайменше тричі, коли з районів, де склади і арсенали відселяли людей, фактично евакуювали, тому що там детонація була потужна. Але ми не завжди дізнаємось, наприклад, про те, що бувають атаки безпілотників, але вони не долітають, тому що працює російська П П О, яка може їх збивати. Ну, тобто це нормальна історія, у них дуже багато засобів П П О зараз в Криму, і звідси можуть виникати вибухи так само. Плюс можуть збивати безпілотники, які внаслідок потім не долітають до обраних цілей, а вибухають в інших місцях, чи падають в інших місцях. І це все призводить до того, що ворог знаходиться під постійним психологічним тиском.
Вони постійно в напрузі, вони збільшили, знову ж таки, кількість засобів П П О, намагаються протидіяти, щось вони збивають, звичайно, щось наше не долітає, чи щось буває, там може не допливти, якщо йде мова про морські дрони. Вони мають можливості це робити. Але, попри все, українські війська продовжують е, чіткі, цілеспрямовані дії по тому, аби, ну, фактично знищувати об'єкти ворога і зменшувати можливості для логістики зброї далі на південь.